Пішохід падає на дорогу, легковик здає назад та переїжджає його. Крики очевидців водія не зупиняють. Він тисне на газ і тягне постраждалого під колесами далі. Потім намагається витягти потерпілого з-під своєї машини, а коли не вдається, сідає знов за кермо і втікає з місця аварії, переїхавши потерпілого ще раз.
Я сам бачив це відео і пощастило чоловіку. Ми переживали, що будуть якісь, можливо, нюанси.
Лікар потерпілого розповідає, 55-річного Євгена доставили до реанімації без свідомості, але пацієнт здивував усіх медиків. Вони кажуть, народився в сорочці.
Діагностовано у хворого перелом тазу, травматичний відрив уретри, але якихось масивних судин не було ушкоджено, якихось таких структур не було ушкоджено. Стан хворого тяжкий, але, на щастя, якихось таких пошкоджень, які могли напряму загрожувати йому життю в ту хвилину, не було.
Євген же переніс операцію, а коли прийшов до тями, побачив відео інциденту. Пригадує, що раптово стало зле, а за мить опритомнів уже під автівкою.
Пам'ятаю, як під авто, а воно мене тягне, болю не відчував, напевно, він мене не помітив.
Поряд з Євгеном дружина Наталія каже, чоловік ветеран війни, має другу групу інвалідності. Торік у червні при обороні Бахмута втратив ліве око.
Того, що він на війні вижив. І зараз теж є щось спасло. Щаслива людина. Знаєте, як дев'ять життів кажуть, в кота чи там в кого, то так само.
Поліція виявила, 43-річний водій був на підпитку, коли сів за кермо, а ще має 8 судимостей.
На даний час йому вже оголошено про підозру та суд обрав йому запобіжний захід у вигляді 60 діб тримання під вартою.
За такі травми заподіяні пішоходу водію загрожує до 8 років ув'язнення. Євгена ж чекає не одна операція та місяці реабілітації. Ветерану доведеться заново вчитися ходити. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.